Минулого тижня Верховна Рада України зробила крок, який дехто називає історичним. Ухвалила в другому читанні і в цілому законопроєкт, що вперше визнає можливість множинного громадянства. Ця тема викликала бурхливу дискусію у суспільстві, адже одні кажуть, що це шлях для збереження власне нашого духу і повернення мільйонів українців додому. А от інші кажуть про те, що це рішення ставить під питання принцип єдиного громадянства, який закладений в Конституції України. Про це далі ми детальніше поговоримо із лідеркою руху «ЧЕСНО». З нами на зв'язку Віта Думанська. Пані Віто, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Вітаю глядачів.
Ми, власне, за цією темою стежили ще відтоді, як почалися перші розмови про те, що цей законопроєкт буде прийнятий в цілому на початку. Які ключові новації є в законопроєкті і як ви його оцінюєте?
Ну, дивіться, ви праві, що законопроект розглядався давно. Це була одна з обіцянок президента ще під час виборів. Зараз ухвалили його вже третю версію, так? Тобто була нагода адаптувати і зняти ті кризові моменти, які дуже так тригерили суспільство. Ключове в цьому законопроекті, що він більше спрямований на розширення підстав для набуття громадянства, на спрощення підстав отримання українського громадянства. Це з одного боку, а з іншого боку він знімає оцю от колізію, тому що ми знаємо, що в Україні вже тривалий час є багато людей, які мають не лише українське громадянство, а в дорослому віці набули громадянство іншої країни. До прикладу, це та ж сама Румунія, яка роздавала паспорти, це та ж Угорщина, яка займалася паспортизацією українців на Закарпаття. Таких людей було багато. Ну і ми пам'ятаємо скандали, пов'язані з політиками, з депутатами, які мали громадянство і Мальти, і Ізраїлю, і інших країн. Тобто, фактично, воно вирішує оцей компонент, так? І ще є одна важлива функція – це превенція втрати українцями, які вирішать залишитися за кордоном внаслідок того, що вони зараз виїхали через війну, так, щоб вони залишились в лавах громадян України і, відповідно, не здавали свої паспорти, якщо будуть набувати громадянство іншої країни. Тому що ми знаємо, війна вже майже 4 роки, в деяких країнах є спрощені режими або ж набуття громадянства, або отримання посвідок через 5 років. І, відповідно, ну, це такий превентивний крок, щоб українці не відмовлялися від своїх паспортів.
Тобто ось ця мета, аби зберігати із діаспорою зв'язок із тими українцями, які виїхали за кордон, вона може бути досягнута цим законом.
Звичайно, може. Там ще є, ну, тобто маємо врахувати кілька моментів. По-перше, його повинен підписати президент, але очевидно, що не буде питань зі сторони президента, тому що законопроект був розроблений в офісі, так, його подавав сам Зеленський до парламенту, відповідно, його мав би підписати.
Угу.
Хоча я бачила заяву низки громадських організацій, в тому числі «Зміна», вони заявляли про те, що президент мав би ветувати цей законопроект і врахувати низку моментів, на які правозахисного характеру, на які «Зміна» звертає увагу. Але тим не менше, законопроект, якщо буде підписаний, там ще є теж кілька деталей. До прикладу, спрощена система набуття громадянства не поширюється на низку країн. А в тому числі, ну, основною тут є Росія, це ми розуміємо, бо це загроза національній безпеці, так?
Угу.
А з іншого боку, виконавча гілка влади, тобто Кабмін, вони мають визначити перелік країн, які не підпадають під спрощену систему отримання громадянства. Тобто за різними версіями, які озвучуються, до 30 країн. Ну, це ті країни, які підтримували, до прикладу, які не, наприклад, санкції на Росії так не застосовують, або ж які не підтримали голосування в ООН за визнання агресії. Це може бути та ж Білорусь, Куба, Венесуела, КНДР, тобто весь от такий от недемократичний блок, скажімо так. От, і після того, як Кабмін це допрацює, ми будемо мати перелік країн. Ну і, звичайно, ще дається 6 місяців після підписання, щоби закон вступив у силу.
Угу. Щодо російських паспортів, дуже важливий є момент, що росіяни роздають свої паспорти і змушують їх брати українців на тимчасово окупованих територіях. Чи тут буде врегульоване питання?
Дивіться, держава Україна розуміє, що отримання російського паспорту в такому випадку це там не зрада, а це необхідний елемент виживання в цій країні, так? І там передбачено низка спеціальних перевірок Служби безпеки України, які дозволять людям отримати потім українське громадянство після або деокупації території, ну, в такому випадку.
Угу. Власне, давайте тоді про критику теж поговоримо, тому що от ті, хто критикує цей закон, кажуть про те, що це неконституційно, тому що Конституція України визначає єдине громадянство, а новий закон його фактично множить. Чи є в цьому доля правди?
Дивіться, ну, перше, треба розуміти, що питання множинного громадянства, воно вже подавалося до Конституційного суду. Висновку Конституційного суду по цьому ще немає. Ми знаємо, що зараз у нас, на жаль, Конституційний суд не має кворуму і фактично його робота заблокована. От, але є дуже, я би сказала, детальна стаття, яку зробив Сергій Сидоренко, це головний редактор «Європейської правди», де вони проаналізували відмінність між
Угу.
єдине громадянство і одне громадянство. А фактично одне громадянство в Україні не існувало, бо навіть наш закон про громадянство, він має кілька винятків, передбачених, як громадяни України можуть набути громадянство інших країн. Ну, до прикладу, за тим же народженням. Так, дитина, народжена в Штатах, автоматично отримує американське громадянство. Відповідно, вона теж потім вступає в громадянство України. Тобто можливість існування інших громадянств допускалася навіть на основі закону про громадянство. Але давайте повернемося до цього трактування «єдине». Дуже важливо розуміти контекст, в якому це слово було прописане. 1996 рік, коли в Криму починаються такі, я не можу сказати, певні сепаратистські рухи, так, і тоді була спроба, щоб Крим мав свої паспорти. І саме в такому формулюванні, як єдине, це означає, що на всій території України, з будь-якими її адмінодиницями, в тому числі як Крим, так, є єдиний паспорт, і паспорти всіх регіонів України рівні. І, відповідно, ця норма може бути застосована до тлумачення єдиного громадянства. І низка правників саме концентруються на цьому моменті. Тобто не одне, а єдине, яке стосувалося єдиних правил, ніяких інших паспортів на території України. Ніяких інших, маю на увазі інших паспортів адміністративних одиниць. І якщо підходити з такого боку, то тут немає конституційної суперечності. Але для того, щоб зняти всі питання, мало би бути рішення Конституційного суду. Ну, до прикладу, це ж Сидоренко теж наводить аргументи, цитати спікера Верховної Ради, коли ухвалювалась Конституція, він детально пояснював значення «єдине громадянство». І там йшла мова якраз про єдиний паспорт на території України. Тому тут ще має бути, звичайно, офіційна позиція Конституційного суду з роз'ясненням по цьому. І тоді воно би зняло всі запитання.
Угу. Багато запитань було ще і про ризики, які може нести множинне громадянство, зокрема про те, чи можуть його мати депутати, судді, кандидати на виборах і так далі. Чи врегульовано це в цьому законі?
Тут є момент, що судді і державні чиновники, ця норма для них не поширюється. Ну, тобто ми ж не можемо собі уявити, що це відверто допустити фактично контррозвідку інших країн до до того, що відбувається в Україні. От, відповідно, ці обмеження навіть Сибіга виступив з спростуванням, що це все залишиться, ніхто там з суддів не зможе мати множинне громадянство. Тобто на ці категорії воно не застосовується. Тут є ще питання, пов'язане з виборами, і воно таке доволі складне. Тобто, якщо подивитися коментарі в Фейсбуці, де було багато критики від громадян, вони не розуміють, чому громадянство, ну, ми ж розуміємо, що громадянство – це набір і прав, і обов'язків, так? Ну, з одного боку, ти маєш право голосувати, але з іншого боку, ти маєш військовий обов'язок. Тобто, це такі, теж про військовий я би ще хотіла окремо поговорити. От, і виходить, критики Фейсбуку зводяться до того, чому ми дозволяємо людям, які живуть в умовній Бразилії чи в умовній, я не знаю, Австрії, Іспанії, визначати майбутнє України. Тому що фактично з українським паспортом вони будуть мати можливість реалізувати своє право вибору. Теж багато критиків говорили для того, що умовно зберігаючи паспорти, так, для тих людей, які там українці виїдуть за кордон і створюючи нові паспорти, що це розширюється так званий діаспоральний закордонний електорат, який там чіткіше розуміє курс євроінтеграції, це все, і який можна буде використати на майбутніх виборах. Ну, тут теж трохи дискусійний момент, тому що, по-перше, ці люди, більшість, які виїхали, вони і так є громадянами України, і якби відбувалися вибори, вони би мали можливість проголосувати. Друге, що маніпулятивне, що там всякі китайці будуть вирішувати нашу долю на виборах, ну це абсолютний нонсенс, тому що ніхто не буде роздавати паспорти, як в кіоску, це зрозуміло. Там є перелік чіткий вимог, от ти там для тих країн майже нічого не зміниться, які будуть без спрощеної системи. Для спрощеної системи ти все одно маєш проживати на території України, мені здається, там іде рік, ти маєш здати іспит з української мови, здати іспит з історії України. Тобто ніхто не буде кожному на вулиці роздавати український паспорт. Тобто, якщо люди виконують ці вимоги, відповідно, вони зможуть отримати цю частину прав, яка передбачена Інститутом українського громадянства.
Давайте тоді про виконання не тільки прав, але й обов'язків. Ви сказали, що хочете окремо про це поговорити. Що передбачено законом?
Ну, ми маємо розуміти, що набуття громадянства приходить зі всіма ж обов'язками, так, в тому числі і військовий обов'язок. Треба теж бути реалістами і розуміти, що не так багато бажаючих громадян інших країн захочуть там добровільно прийняти цю історію і стати громадянином воюючої країни з можливістю там бути мобілізованим чи бути призваним на службу. Тобто в нас механізмів залучення людей з-за кордону поки немає. Ми пам'ятаємо, що наш уряд шукав способи, як тих, хто поїхав мужчин, повернути назад, щоб вони могли служити, але тут є теж момент. Важливо, що цей закон спрощує умови набуття громадянства для тих, хто уже воює за Україну. Тобто це бійці іноземних легіонів. Ми бачили дуже багато у соцмережах повідомлень ще до ухвалення цього закону, що фактично там вже кілька років воюють, але там є труднощі з отримання посвідки на постійне місце проживання, що довга, нудна, не нудна, так, складна процедура входження в українське громадянство. І, відповідно, воно спрощує момент отримання українського паспорта для тих, хто вже воює за Україну. Ну і це важливо, про це і захисники коментували, ну і ті люди, які воюють, це ж там грузинський легіон, білоруський легіон, з Білорусією там буде, чи попаде воно в країн спрощення, чи ні, але ті, хто воюють, це умовно суттєве спрощення.
Ви говорили про те, що це вже така третя редакція цього закону, який розглядається. Чи він вдосконалювався за цей період? Що ви простежили?
Дивіться, він вдосконалювався навіть порівняно з тим, що подав президент останнього разу. Він змінився також між голосуванням до першого читання, коли його голосували в грудні, і тим, що ми отримали тепер. Зміни стосувалися основних оцих от таких гострих моментів, їх намагалися прибрати. Частину того, що потребує визначення, як от, до прикладу, перелік країн, винесли окремим блоком, частину політичну, що буде стосуватися виборів, теж виокремили з цього законопроекту, щоби була можливість зібрати потрібні голоси. Але ми розуміємо, що тут ці моменти, вони важливі, так? І вони будуть ще пропрацьовуватись окремо, і будуть окремі дискусії з цього приводу. Тому що так чи інакше вже відбувається підготовка законодавства саме до повоєнних виборів. І відразу скажу, що немає ще ніякого горизонту, коли вони можуть відбутися, але ми маємо розуміти, що в будь-який момент ми маємо бути до цього готові, і там теж є низка питань, пов'язані з проживанням наших громадян за кордоном. Так? Чи зможуть вони балотуватися, до прикладу, в Україні, пошириться ценз осідлості чи не пошириться. Тобто теж є моменти, і от саме оцей політичний компонент, він буде ще пропрацьовуватися.
Ще один ризик, про який пишуть правозахисники, про те, що навпаки закон про множинне громадянство не стимулює українців повернутися в Україну, а навпаки буде стимулювати до еміграції, тому що фактично, коли вони перейдуть до іншої країни, то нічого не втратять.
Дивіться, це теж такий дискусійний момент. З одного боку, діаспора відзначила те, що це там історичне право українців, які там через покоління розірвали зв'язок з Україною, назад повернутися в українське ложе. Але ми розуміємо також, що є ще й питання умовних бізнесових інтересів. Так? Ті, хто там працюють, живуть в інших країнах, вони це будуть робити і надалі. Так? Але для декого це може стати стимулом повернутися в Україну, робити тут бізнес, тут працювати. Питання, дивіться, якщо людина хоче поїхати, або вона втратила житло, не має де жити в Україні, вона шукає себе за кордоном, то чи ти дозволиш їй множинне громадянство, чи не дозволиш, вона зробить так, як в її інтересах, розумієте? І тут це швидше легалізація наших стосунків з цими людьми, аніж намагання їх, я не знаю, втримати, не втримати.
Угу.
Тобто тут люди будуть робити індивідуальні рішення, але ми маємо створити таку правову рамку, в якій їм було б комфортно залишати зв'язок з Україною.
Угу. Закон запроваджує декларацію про визнання себе громадянином України для тих, хто набуває інше громадянство. Це формальність чи є якісь юридичні наслідки?
Дивіться, в нас воно ж в принципі існувало раніше, просто в певній формі. Тобто всі, хто отримували, до прикладу, громадянство Молдови чи Румунії, чи тої ж Угорщини, так, вони мали там скласти українське громадянство. Так само ті, хто набули українське громадянство, вони зобов'язувались на той момент позбутися свого громадянства, так, але цього не робилося. Тобто ми зараз навіть не маємо розуміння, скільки людей жили з такими подвійними паспортами, так?
Угу.
Дехто там стверджував, що це може бути і до мільйона громадян. От, ми подивимося, як ця норма запрацює на практиці, але якщо вона там не робить шкоди, то, можливо, воно і буде працювати.
Угу. Щодо голосування, 243 нардепи проголосували за, 19 проти, 9 утримувалися, 34 не голосували. Чи це говорить про якусь політичну консенсусність?
Ну, дивіться, певний політичний консенсус був, тому що це там не рішення одної «Слуги народу», там і депутати з «Голосу» активно підтримали, наскільки я пам'ятаю, «Батьківщина» виступала проти.
Угу.
Це Зараз, щоб назбирати більше 240 голосів, це треба активно попрацювати з різними політичними силами. Ну і питання дійсно дискусійне, але воно там одне з таких, які становлять національний інтерес, тому, відповідно, політики об'єднувалися.
Закон набере чинності через 6 місяців із дня публікації. Чи це ще дає час на якісь правки і на інші якісь моменти?
Ну, так як ми вже з вами говорили, там ще буде компонент, коли президент підпише, тоді буде 6 місяців, будемо рахувати. Це перший момент. Другий момент, ще Кабінет міністрів має пару місяців для того, щоб напрацювати оцю рамку, яка стосується виконавчої системи. Тобто для яких країн буде застосовуватись спрощення, які вони критерії для цього оберуть. Тут ще будуть певні дискусії. От, але я думаю, що змін до нього вносити не будуть.
Ми багато зараз чуємо від соціологів, зокрема про те, що або після завершення воєнного стану в Україні Україна потребуватиме робочих рук, а це означає, що до нашої країни буде міграція. Власне, ви говорили про цей військовий ризик, що зараз навряд чи хтось поїде до України і буде отримувати громадянство, тому що потрібно виконувати військовий обов'язок. А от після війни, чи це може призвести до хвилі міграції до України?
Ну, дивіться, це теж буде залежати з одного боку і від економічних умов. Тобто ми розуміємо, що там умовна, яка мінімальна зарплата в Україні, це там десь $150, так? І ми розуміємо, яка середня зарплата в Україні. І якщо такі будуть цифри, то не сильно багато буде бажаючих приїхати до України і працювати, тому що ця трудова міграція, вона в основному, якщо вона здійснюється без членів родин, це з розрахунком, що ти на ці гроші маєш прожити в цій країні, куди ти приїхав на заробітки, так? Ти маєш заробити собі на прожиття і ти маєш там частину грошей відправити додому. Тут уже буде залежати від того, яку міграційну політику вибере Україна. Тобто, з яких країн будуть цільово залучатися мігранти, так? Які умови будуть залучення. Так, можливо, ми не через механізм громадянства підемо, а через інші законні способи для того, щоб відбулася ця трудова міграція. Тобто тут дуже багато питань, і частина з них навіть не врегульована демографічною стратегією, тобто там є, ще раз повторюю, загальна рамка, а нам треба вже напрацьовувати механізми. Ну і теж маємо розуміти, що навіть мігранти, які були до Європейського Союзу, далеко не всі вони відразу отримували громадянство. Але, як кажуть і економісти, і політики, ми маємо розуміти для того, щоб після завершення війни ми змогли нормально відновити Україну, відновити промисловість, нам потрібно буде багато людських рук.
Ми вам дякуємо, пані Віто, що доєднались до нашого етеру. Лідерка руху «ЧЕСНО» Віта Думанська була з нами на зв'язку. Говорили про закон про